Вітаю вас, друзі! Сьогодні на моєму каналі буде досить незвичне відео. Ми не поїхали в Карпати, ми не будемо проводити пошуки по Першій світовій війні. Натомість ми їдемо на схід до наших захисників. Основне завдання – відвести цього пікапа в третю штурмову бригаду на Бахмутівщину. Назад будемо забирати на ремонт медевак, котрий підірвався на міні. Що вдасться зазняти, обов'язково вам покажу. Якщо ні, військова таємниця. Всім гарного перегляду! Буває і таке, недалеко від'їхали. Як сталося в нас халепа. Десь пробили ми колесо. Зараз будемо е, замінювати на інше. Єдине, що прийдеться машину спускати, тому що вага сильна. Домкрат може не впоратись. Отже, будемо зараз щось намагатися з цим зробити. Е, впоралися. Отже, ми поставили е, запаску, е, завантажили знову машину і будемо їхати далі. Надіюся, що далі буде все без пригод. Відстали десь на годину. Як не як, все-таки спусти машину, домкрать, замінюй запаску, назад машину. Як не як, це все займає трохи часу. Година, година часу десь приблизно ми потратили. Але нічого, надіємося, що все буде добре.
Україна!
Україно!
Свята мати героїв!
Свята мати героїв!
Зійди до серця мого!
Зійди до серця мого!
Прилинь бурею вітрів кавказьких!
Прилинь бурею вітрів кавказьких!
Шумом карпатських ручаїв!
Шумом карпатських ручаїв!
Боїв славного завойовника батька Хмеля!
Боїв славного завойовника батька Хмеля!
Тріумфом і гуком гармат революції!
Тріумфом і гуком гармат революції!
Радісним гомоном софійських дзвонів!
Радісним гомоном софійських дзвонів!
Нехай душа моя в тобі відродиться!
Нехай душа моя в тобі відродиться!
Славою твоєю опроміниться!
Славою твоєю опроміниться!
Бо ти пресвята все життя моє!
Бо ти пресвята все життя моє!
Бо ти все щастя моє!
Бо ти все щастя моє!
Задзвони мені брязкотом кайданів!
Задзвони мені брязкотом кайданів!
Скрипом шибениць понурі ранку!
Скрипом шибениць понурі ранку!
Принеси Мені сойки катованих!
Принеси мені сойки катованих!
У ляках, тюрмах і на засланнях!
У ляках, тюрмах і на засланнях!
Щоб віра моя була гранітом!
Щоб віра моя була гранітом!
Щоб зросла завзяття міць!
Щоб зросла завзяття міць!
Щоб сміло йшов я в бій!
Щоб сміло йшов я в бій!
Так як ішли герої за тебе свята!
Так як ішли герої за тебе свята!
За твою славу!
За твою славу!
За твої святі ідеї!
За твої святі ідеї!
Щоб помстити ганьбу неволі!
Щоб помстити ганьбу неволі!
Потоптану честь!
Потоптану честь!
Глум катів твоїх!
Глум катів твоїх!
Невинну кров помордованих дітей твоїх!
Невинну кров помордованих дітей твоїх!
Величну смерть героїв української нації!
Величну смерть героїв української нації!
І тисяч інших незнаних нам!
І тисяч інших незнаних нам!
Що їх кості порозкидані або тайком поховані!
Що їх кості порозкидані або тайком поховані!
Спали вогнем життєтворчим всю болість у серці моєму!
Спали вогнем життєтворчим всю болість у серці моєму!
Страху нехай не знаю я!
Страху нехай не знаю я!
Не знаю, що таке вагання!
Не знаю, що таке вагання!
Скріпи мій дух!
Скріпи мій дух!
Загартуй волю!
Загартуй волю!
Серце замешкай моєму!
Серце замешкай моєму!
Зрости мене до ясних чинів!
Зрости мене до ясних чинів!
У тих чинах хай знайду я смерть!
У тих чинах хай знайду я смерть!
Солодку смерть у муках за тебе!
Солодку смерть у муках за тебе!
І розплинуся в тобі!
І розплинуся в тобі!
Та вічно житиму в тобі!
Та вічно житиму в тобі!
Відвічна Україна!
Відвічна Україна!
Свята!
Свята!
Могутня!
Могутня!
Соборна!
Соборна!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Зараз вирівняємо автомобіль, який будемо вантажити, і завантажимо на лафет. Вирішили за допомогою пікапа ел двісті підштовхнути трішки нашого биточка з-під Бахмута. І вже він практично на лафеті. Зараз трішки його вирівняємо і будемо закріпляти. Отже, друзі, завантажили ми наш биток. Знаєте, завжди жартую на цю тему, що зараз дуже популярне ганяти битки з Америки. А ми ганяємо битки з-під Бахмута. Звертайтеся, супер дешево і сердито. Все, будемо зараз їхати вже додому. Думаю, наші пригоди будуть завершені. Всім дякую, бувайте.
Ми багато раз вже були на фронті і досить часто наші захисники передають сувеніри. Цього разу нам передали тубуси від порохового заряду американських гаубиць. І ми будемо проводити перший розіграш на моєму каналі. Отже, умови доволі таки прості. Перше, необхідно бути підписаним на мій канал. Друге, залишити будь-який комент. Також до цього коменту додайте свою інформацію, щоб я міг вас знайти. Тобто емейл, номер телефону, нікнейм в соціальних мережах. Рівно через тиждень ми запустимо рандомайзер і перших три переможці отримують по такому тубусу. Після цього я з вами зв'яжуся і безоплатно відправлю, куди вам необхідно. Єдине, що де окуповані території та Крим, на жаль, не підлягають відправленню. Всім успіху! Бувайте! До зустрічі!